Вітаю, друзі! За останні дні ввічливе слово, матюки на картонках, заяви наших партнерів, їх погрози, припинення фінансової допомоги України та постійна по голові нашій владі призвели до тектонічних змін в країні, до позитивних тектонічних змін. Відбита атака на САП і НАБУ. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, новий прем'єр-міністр України, яка ще декілька днів тому розповідала, що не треба призначати очільника БЕП, якого обрала комісія, вже говорить, що треба. Ще раз говорю, за 2 дні фактично кардинально змінилася позиція. Починають створювати комісію по відбору керівника митниці, про що півроку ніхто не хотів навіть рухатися. І йдуть інші процеси, почали повертатися до питання призначення суддів у Конституційний суд. Дивовижна ситуація. Все це сталося завдяки, ні, не лише доброму слову, а й загалом системному тиску на нашу владу. Ну, що можна сказати? Нікому розслаблятися не варто. Не забуваємо, з ким ми маємо справу. Зеленський з його прислугою при першій можливості збрешуть чи кинуть. Притом їм байдуже, кого кидати і кому брехати, партнерам або українському народу. Вони це роблять, ну, легко і звично для себе. Це їх стандарт, це норма світогляду, і тут, давайте відверто, нікого це дивувати не повинно. Ми всі бачили, як Зеленський заради Міндіча і Чернишова намагався знищити боротьбу з корупцією в Україні, а його міньйони готові були йому допомагати і голосувати за будь-що, аби їх НАБУ і САП не чіпали. Більше того, тоді навіть знайшли той самий російський вплив на НАБУ, який, з'ясувалося, був звичайною брехнею. Більше того, вже про це кажуть і експерти, і журналісти, до речі, не лише в Україні, а й на Заході. І дуже цікава ситуація, що кожен раз нашу владу ловлять на брехні. Тому уважно спостерігаємо за цими брехунами і аферюгами і розуміємо, що вони без контролю за їх діями і заявами, а також без як дитинка без цукерки. На жаль, інших варіантів немає. Бо якщо їх залишити як є зараз, то буде так, як було раніше. Знову почнуть брехати, знову почнуть не призначати тих, хто виграв конкурс, знову почнуть торпедувати антикорупційні органи. Взагалі брехня стала другим ім'ям нашої влади. Мова навіть не про 3000 ракет Зеленського, не про його обіцяний 1 гігават до кінця 2024 року, не про мільярд дерев, про все інше. Постійна брехня і постійне маніпулювання вже традиційне з боку Зеленського. І тут є запитання.
А навіщо влада взагалі бреше? Для кого? Особисто по питанням війни. Ну, коли кажуть, що там виходить Шмигаль і каже, супер, план виконується, ну це ж брехня, і всі це знають. І військові, і ТЦКшники, і цивільні. Ні, хоча так, якщо сказати, що план в нас дві людини, то так, дві людини змогли мобілізувати. Навіть перевиконали план, перевиконали його в багато разів. Ну що, це як, пам'ятаєте історію, коли почали казати, що у нас потужно збільшилась кількість випуску снарядів 155-го калібру. Ну, якщо раніше не випускалося ні одного, жодного, то зараз почали випускати сотню, дві, три, навіть тисячу. А це ж значно більше, ніж жодного. Так само відбувається і з ситуацією по фронту. Ну, наприклад, от військові відверто публічно пишуть про те, що саме наші військові, про те, що ворог окупував населені пункти Яблунівка та Олександра Калинова на Торецькому напрямку. А також має просування на тому ж самому Торецькому напрямку біля населеного пункту Диліївка. Але влада каже, все стабільно, все тримається. Ну а як тримається, якщо дронів не вистачає, якщо оптоволокна немає, якщо з боку держави реби-рери державою не забезпечуються, а взагалі про піхоту навіть гірко згадувати. Бо її не вистачає не тому, що її немає, а тому, що провалена мобілізація, вона зірвана. До речі ж, наш Шмигаль каже, що все гаразд і все згідно плану. Хоча він повинен був сам створити план і не створив його. Це, до речі, факт. Бо інакше про який план ми говоримо? Бо саме міністр оборони повинен створити той план мобілізації. Де він? За підпису особисто Шмигаля. Хоча ми ж звикли, пам'ятаєте цей шмигаліон обіцянок, шмигаліон прогресів і все інше. Зараз ми бачимо нову хвилю шмигалості від нашого Шмигаля. Так от, далі. Росіяни окупували, наприклад, населені пункти Новоторецьке, Маяк, Ніканорівка, також мають просування біля населених пунктів Нове Шахове, Суворове, Родинське, Красний Лиман на Покровському напрямку. Це ж факт. Але у нас влада вважає, що треба казати інакше. І коли раніше казали, спростовуємо, нема просування росіян. Ну як нема просування росіян? Ну хто аудиторія тих, для кого розраховує влада? А військові, вони знають, що відбувається. Цивільні, так переважно більше спілкуються з військовими, бо там наші друзі, рідні, знайомі, колеги. То для кого? Для тих дебілів, які дивляться тільки телемарафони, в якого нема жодного знайомого або близької людини на фронті?
Ну так для кого це робити? Бо виглядає це і дурно, і тупо. Взагалі, через це росіяни остаточно дискредитують саме українські офіційні джерела. І це треба розуміти. Саме тому і зневіра в наші офіційні джерела. І саме тому росіянам легше просувати свою дискредитацію, брехню і псошечки. І це зрозуміло. Бо коли ти ловиш офіційне джерела на брехні, ти шукаєш інше, а там дуже часто анонімні джерела, які наповнюються з ФСБ, ГРУ або російського СВР. І про це забувати не треба. Бо коли кажуть, що Кам'янське біля Дніпра в Запорізькій області не втрачено, втрачено. Втрачено, і російський наступ там триває з середини червня. Більше того, наші військові кажуть, що це одне з головних напрямків російського наступу, літнього наступу в Запорізькій області. Другий з боку Донеччини село Темирівка. І більше того, росіян вже фіксували в Степногірську, який вище за Кам'янське. Про Часів Яр, ну давайте відверто казати, там історія як з Бахмутом або як з іншими містами, які майже повністю захоплені росіянами. І треба це казати. Але ні, ми там тримаємо десь на околиці щось, і поки нас не вибили, ще це наше місто. 90% міста тримають ворог. До речі, те, що відбувається зараз під Покровськом, це знову наслідки дебільного керування і брехні з боку військово-політичного керівництва країни. Бо коли ти програєш на своїй території, коли ти програєш такі проблемні місця, то стає запитання, чи все гаразд з твоїм керівництвом. Взагалі, брехня в комунікаціях з суспільством нікому не дає користі. Але наша влада брехала, бреше і буде брехати далі. Ну, пам'ятаєте, російський слід в НАБУ і САП. Не треба призначати очільника БЕП, це абсолютно законне рішення, а зараз треба. Знову брехня про проведення якоїсь перевірки на детекторі брехні. Постійна брехня. Вона втомлює, вона виснажує, вона породжує зневіру в нашу владу. А зараз це небезпечна гра. Владі треба зрозуміти, час говорити чесно, як з дорослими, і не боятися казати правду. Бо перелякана влада, ну скажімо так, дає поганий приклад для наслідування суспільству. Влада не повинна боятися громадян і боятися казати їм правду, навіть якщо правда болюча. І коли я казав колись, що війна на роки, а влада розповідала, що на 2-3 тижні, мене звинувачували в тому, що я розгойдую човен, що я хочу налякати людей, що я ще що хочу. До речі, а де всі ті, хто розповідали про 2-3 тижні, а де Подоляк, який розповідав, що війна закінчиться в 23-му році? В будь-якому випадку.
Краще гірка правда, ніж ця солодка брехня, після якої розчарування і зірвана мобілізація. Час казати правду. А нам ще важливо уважно слідкувати за діями нашої влади, бо вона бреше і як дише, а дише вона постійно. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Тому поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте відео і поширте його. Це важливо. А головне, пам'ятайте, що надважливо це підтримувати Збройні Сили України. Бо ЗСУ – це єдина запорука того, що у України є майбутнє. Можна позбавити країну чого завгодно, але якщо позбавити Україну ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Єднаємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Тримаємося, і я вірю, все буде Україна.